Привіт, народ! З вами знову ваш улюблений Маркіз. Сьогодні ми в Майамі, столиці сонця, пальм і коктейлів. Я готовий розслабитись по-котячому. Ну що, Майамі, тримайся, кіт у справі. Спершу аеропорт, потім я, буря на твоїх вулицях. Це вам не таксі з рибним запахом у Бердянську. Це кабріолет, кокосовий вітер у шерсть і трохи котячої розкоші. Му. Маркіз у місті. Майамі, тримайте свої хвости, я на вулицях. Знайдіть мені когось, хто живе краще за мене. Хоча, ні, не треба, таких все одно нема. О, привіт, хвостаті хвильові вершителі. Готові побачити, як я зловлю хвилю і славу одночасно? Я кіт, я йду по воді. Ну, майже. Зараз покажу, як серфить справжній тигр з району. Ого, я король хвиль, тримайтеся, котячі серфери. Мяу, му. Так, клуб із басейном, музика і я в кабріолеті. Єдине, чого тут бракує, це червоної доріжки для мого ефектного виходу. Сьогодні я не просто кіт, я діджей Мурмурікс. Танцюйте так, ніби за вами ганяється пилосос.
Вау! Ви той самий Маркіз? Дозвольте зробити фото для обкладинки нашого журналу. Ось це кадр.
Будь ласка, тільки з мого кращого боку. Хоча у мене всі боки шикарні. Мур.
Ого, схоже, я піймав акулу. Ой, ні, це просто чийсь тапок. Але тапок теж піде на котячі пригоди.
Ах, Майамі! Тут навіть ніч пахне пригодами. Але про це в наступній серії, мої дорогенькі.